А ви, Валентина, за все життя воювати? Збирайтеся, допомагайте. Я побачу ваш настрій перед первим штурмом. Грамотні. Люди сліпі. Тут розгрібати років 10-20. Розгрібати. Але розгрібати ж потрібно. Неважливо, скільки там. Місяць розгрібати, чи півроку, чи рік. Його не потрібно робити. Дійте, ми з вами. З вами це дякую, але поклацайте по екрану, щоб ми в рекомендації попали. Що ви насолили київському ревізору? Щось були агресивні проти вас. Не знаю, я з ним ні разу не спілкувався і в житті його не бачив. А що там проти нас? Я завжди кажу, говоріть про людей, про тих, кого особисто знаєте, або 100% впевнені. Бачив своїми очами, чим ви займаєтесь, як все крадеться. Казали, що вас закрили. У нас багато було проблем, так що поклацайте по екрану. Сьогодні сказали, що вже ще гірше зроблять. Так, усі каструлі до кордонів 91 року хочуть воювати. Ну, багато людей наративи слухають нашої влади, Порошенків, цих Тимошенків, слуг. Скільки тобі платять? Ну, на превеликий жаль, я сам собі плачу. Те, що заробив за своє життя, витрачаю на інструмент, щоб ви могли себе спасти. Місто Хуст вас підтримує. Дякую, місто Хуст. Дуже люблю Хуст. Я там колись дуже часто був. Там, до речі, у вас дуже гарна поляна є. Можливо, буде викоренити корупцію. Можливо, але змінити систему потрібно. Немає віри 100%. Ви вірите в Зеленського, Тимошенка і Порошенка і Ахметова проекти. Боже, бережи Україну, дай мир. Для цього потрібно працювати. Так, наклацайте, будь ласка, ще наче трохи залишить. Чернівці також з вами. Дякую, друже. Добрий день. Добрий. Я вас підтримую з Чернівців. Дякую, Людмила. Бачу, що ви дзвонили, але дуже багато ефірів, дуже багато потрібно медійної впізнаваності. Так, євреї вбивають українців. Та, да. А ТЦК, поліція, СБУ мене затримувала і нас сажала хто? <laughs> Не українці?
Чули про налог за переказ між рахунками? Що думаєте? Не знаю, не чув. Клацаю постійно. Дякую вам. Поклацайте, українці, допоможіть, щоб рекомендації попали. Так, а що по Києву? 100К, але не зупиняємось. Не зупиняємось, ну, повинні в рекомендації попасти. Я не розумію. Хтось заходить взагалі, у них тисячу регіоналів ви слухаєте, там Гончаренко, у нього більше тисячі на ефірі сидить. Вам потрібно більше медійності. Да, щоб не прибрали. Бо сьогодні вже сказали наратив, що дана вказівка нас прибрати, зачистити, як то кажуть. Як то кажуть, витрачаєш свої сили, гроші для того, щоб зробити вам інструмент вийти з кризу, щоб мир тут був. Але мало хто це розуміє. Ну, подивився, проглянув, пролистав, пішов далі, хай дивиться. Коли збирають на ядерку, так кидають мультимільярдеру, кидають донати на ядерку. Він і так на процентах ваших живе. Вони хочуть ввести цифрові гроші. Так, цифрові гроші хоче Англія ввести. Це проєкт рабства тотального. Люди залякані усі. Слухай, коли нас тисячі, то, повір, рахуватися з нами потрібно буде. А коли я один сижу і розповідаю, але нас тисячі, на документах. Так, на документах. Я з вами, я йду в територіальну громаду, я там в облраду, а я там в парламент хочу. Але говорити я не буду, бо я боюсь, у мене сім'я і діти. Так може, треба об'єднати людей. Я тільки за, щоб люди об'єдналися, люди приєднались до партії Гарант, а партія Гарант уже прийшла до влади і розрулила ту всю ситуацію, що в країні відбувається. Українці, поклацайте по екрану, будь ласка. Поклацайте по екрану, щоб ми залетіли в рекомендації. Казали, що таким чином можна тільки продвинути цю, як його, трансляцію. Світлана Квірсова, ви нас не любите. Тому викладайте відео, як ви проти нас. Так, всі, хто проти партії Гарант, я прошу відео записувати і викладати в себе на ефірі. Можете там фотошопи робити там з різними політиками, кого ви ненавидите.
Любити треба себе, а не сумнівних людей в костюмі. 100%. Я повинен тоді, мабуть, теж себе любити, тільки одного. То ви егоїст, ви виходить, Андрій. Вам до одного походу місця, що тут відбувається, да? Так. Українці, поклацайте по екрану. Щось ми не можемо ніяк попасти в рекомендацію. В Одесі буде зустріч? Буде. У вас є територіальна громада, зустрічайтесь, будуйте. Інструмент у вас є. Я тільки за, щоб ви її розбудували. Коли в Києві зустріч? Так була ж в Києві зустріч. Якраз мене і приймали після зустрічі. Дуже люблю зустрічі проводити, потім приїжджають і приймають. Так.